Всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми граємо гру під назвою Mount. Ой, кажу Mount and Blade. Minecraft версія 1.3.2. Я думаю, в наш час, в якому ми зараз граємо, актуальна версія 1.5.2, але за рахунок. Тому що тут є багато модів, серед яких є Industrial. Це просто мій улюблений мод. Славіка, думаю, теж. Зараз його немає. Ми будемо з ним вести цей летсплей по черзі, тому що на версії, ну, ми хотіли включити для LAN, пробували все грати, але просто ми не могли скачати ще одну версію Майнкрафту 1.3.2. Так. Я думаю, назбираю десь зараз 8, зроблю топорик. Да. Так, почекайте, будь ласка, я хочу настройки, звуки, ой, ой-ой-ой. Що це таке? Не врубаюсь. Ладно, подивимось. Так, давайте для початку зробимо верстачок. Угу. Ми без кіна, тому що в нас немає, поки що в нас немає ліцензійки на Майнкрафт, ми якось стараємося її, ну, ми будемо старатися її просто купити. Я не люблю закритих приміщень, я люблю просто все відкрите, щоб... Ой, що ж я роблю? Люблю все відкрите, щоб все бачити, різні... Все я люблю дивитись. Але мені не подобається таке відкрите. Ну, мені подобається відкрите, але я просто не люблю всього закрито. От я люблю будувати платформи. От так це делается. Гарний мод. Так, тут є навіть мод на міні-карту. Да, именно. Так, давайте тут все дозбираємо. Зараз трошки.